В Орджонікідзенській сільраді сьогодні вдень було голосно. Обурені виховательки, кухарі і просто мами прийшли отримати відповідь на питання, коли постачатимуться продукти до шкільних і садочкових їдалень.
Нас турбує харчування наших дітей, тому що вже 3 тижні ми не можемо повноцінно кормити наших дітей на ті гроші, на які нас вимагає наше государство. Як нам об'ясняє наша хозгрупа, не проведені тендера. Немає тендерів, немає заключень договорів усіх, ну і поэтому ми не можемо нічого заказати. Нам сказали: "Покормите карамельками детей".
У мене старша група. Відповідно, ми готуємо дітей до школи. Яка може бути підготовка, якщо діти голодні?
Голова Криворізької райради обурений не менше і з претензіями повністю погоджується, але пояснює, що постачальників продуктів визначає не рада, а адміністрація району.
Дійсно, є така серйозна проблема. Я це кажу як голова районної ради, як батько, як, ну, я вважаю, що це дуже неправильно. 27 серпня була вчительська конференція. Нас запевнила райдержадміністрація про 100% харчування. На жаль, з 1 вересня школи всього Криворізького району не харчуються. Дошкільні заклади не харчуються вже із серпня місяця. Там іще ситуація складніша. На сьогоднішній день по всьому Криворізькому району не проведені тендери на закупівлю ні м'яса, ні риби, ні молока.
А доки тендери зависли у повітрі, діти харчуються пісним, а кухарі заглядають у порожні холодильники, де колись була риба, переставляють сухі каструлі, в яких би мало кипіти молоко, і навіть не торкаються дощечок для м'яса. Та наші люди, що голіші, то мудріші, тому на кухні все одно пахне смачно свіжими булками та вегетаріанськими стравами.
Сегодня, например, школа. Плов у нас был без мяса, икра кабачковая, хлеб и чай. Садик у нас сегодня ел так же само. Каша ячневая, икра кабачковая, хлеб, чай. Это завтрак. Обед: суп рисовый, картошка тушеная, помидор, хлеб, компот из яблок. На ужин пирог с повидлом и кофейный напиток.
Так само сутужно з продуктами в усіх навчальних закладах району, говорить керівництво і вказує на винних.
Вчора відправили телеграму на ім'я губернатора, на ім'я президента України з тим, що це дійсно сьогодні недопустима ця ситуація. Саме страшне, на мій погляд, це все в цій ситуації про те, що кошти сьогодні із бюджету виділені. Це просто-напросто сьогодні елементарна безгосподарність. Ми сьогодні провели окремо засідання бюджетної комісії і президіуму з цього приводу, де прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, щоб дали должну оцінку сьогодні посадовим особам з цього приводу.
Між тим комори порожніють щодня. Сьогодні в Орджонікідзенському НВК доїли останнє вершкове масло. По легкому обіді діти поснули з надією на те, що нарешті прокинуться дорослі.